Всім привіт! Як показував я раніше, зробив я вже одну батарею свої диски дискового лущильника і думаю, що зробити до нього грудобійний каток. Тому що тут стояли борони, але борони вони не роблять тої роботи, що робить грудобійний каток. І зараз я, є в мене труба, листок металу чотири міліметри. І думаю я робити зараз круглі диски такі для катка діаметром тридцять сантиметрів. Ось такий у мене листок металу. Я тут його вже розчертив і почав різати. Тут тридцять сантиметрів. Я думаю, завести ще десь до токаря якогось, якщо знайду, то виріжу такі круги. І є ще така труба. Вона три метри, так як і каток. Верніше не каток, а диска, лущильник. І діаметр сорок три міліметри. сорок три міліметри діаметр труби. І тут я так не відміряю. Ну, десь п'ятдесят п'ять, верніше, міліметрів є всередині. Я думаю, що воно вистачить. Ну, зараз я буду розріз, порозрізаю і потім буду бачити, якщо знайду десь токаря, то виточу. А якщо ні, тоді прийдеться вирізати болгаркою. А тут цей всередині отвір, зараз є такі коронки по металу і висверлювати.
Нарізав я таких квадратів. Ось така товщина. Ну, тут не видно, це четверка. Вийшло в мене їх три, три, вісім штук. вісім штук. Це на три метри. Катка буде вісім таких, таких перегородок. Я казав, що тридцять, але різав по тридцять п'ять. тридцять п'ять. По центру тут де отвір на сорок три міліметра. Ну, а тут же получиться, скільки получиться обрізати. Або обточити. Не знаю, що я, що я маю з ними робити. Ну, цьому буду закінчувати першу частину свого відео про грудобій. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.